Верхній шар доріжки рівненського мототреку знімають вперше за багато років. Після грейдера тепер тут навіть можна роздивитися сліди червоного покриття радянських часів.
Завезли 40 тонн глини, якої вже давно тут не було на цьому мототреці. Працює грейдер, давно так ще цю доріжку не розкопували.
Поряд із технікою на доріжці працюють гонщики. Готувати покриття до нового сезону допомагають Максим Росощук та Віталій Лисак.
І фізично, і допомагаю щось, і так підказую, де зробити краще. Може, можливо, якісь ями залатати, які були в тому сезоні, де було тяжко їхати.
Ініціатори робіт – клуб вболівальників рівненського спідвею та міський спортивно-технічний клуб. Останній є комунальним і фінансуватиметься з бюджету Рівного. Окрім доріжки, на мототреці за бюджетні кошти також триває реконструкція двох глядацьких секторів, а у планах ремонт надувних бортів. Перша ж гонка нового сезону тут має відбутися вже 3 травня. У цей день Рівне прийматиме відкритий особистий чемпіонат України зі спідвею серед дорослих та юніорів. Пізніше на рівненському мототреці заплановано провести ще щонайменше 4 гонки.
4 червня плануємо провести товариський матч, товариську зустріч, тест-матч між збірною клубів України проти спідвей-клубу «Жарновіца» зі Словаччини. 28 червня змагання до Дня молоді, особиста гонка, 27 серпня традиційний кубок до Дня міста Рівного. Можливо, ця гонка стане найцікавішою, найсильнішою. І поки що планується закриття сезону 2 жовтня. Це буде гонка парна.
Окрім цього, клуб вболівальників рівненського спідвею веде перемовини щодо проведення у Рівному етапу Кубку Масек. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».